Уже сьогодні, 9 листопада, на базі Прилуцького ліцею номер 5 стартував другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови та літератури. Прямо зараз 40 учнів з усіх освітніх закладів міста Прилуки в класних кімнатах уже розпочали писати свої завдання. Вперше долучилася до написання всеукраїнської олімпіади Анна Степаненко. Дев'ятикласниця здобуває освіту у Прилуцькому ліцеї номер 6. За декілька хвилин до початку олімпіади дуже хвилюється. Проте каже, головне не перемога, а участь.
Мені дуже подобається вивчати українську мову та літературу, тому я сама виявила ініціативу та попросилася поїхати на цю олімпіаду.
Ліцеїстка розповідає, рада, що має змогу не лише позмагатися у знаннях, а й ближче познайомитися з іншими обдарованими прилучанами. Головна спеціалістка управління освіти Олеся Сайко пояснює, вдруге за довгий час вдалося підтримати таку традицію.
У зв'язку з карантинними обмеженнями та військовим станом, який був введений на території нашої держави, 3 роки поспіль учнівські олімпіади, зокрема другого етапу міського, не проводились. Наші учні не мали можливість брати участь у даних олімпіадах. В тому році ми відновили уже процес проведення учнівських олімпіад другого та третього етапу. Ми проводили онлайн третій етап обласний. І ми маємо вже певні результати, зокрема, за підсумками минулого навчального року ми маємо перемоги, зокрема, два дипломи першого ступеня обласного етапу, три дипломи другого ступеня та п'ять дипломів третього ступеня.
Цьогоріч до участі у предметних олімпіадах долучилися учні 7-11 класів з усіх закладів освіти міста Прилуки.
Другий етап учнівських олімпіад, він у нас буде проходити протягом листопада та грудня місяця відповідно до графіку, який розроблений обласним управлінням освіти. І завдання другого етапу, міського етапу, готує теж обласне управління освіти спільно з Чернігівським обласним інститутом післядипломної освіти.
Також Олеся Сайко зауважує, попіклувалися і про безпеку конкурсантів. Заклад, на базі якого проходить, зокрема, міський етап предметних олімпіад, оснащений укриттям.
У разі сповіщення сигналу про тривогу учні здають роботи і спускаються у безпечне місце в укриття. Після завершення тривоги учні мають можливості продовжити виконання своїх завдань.
Це лише перша із 17 олімпіад, які відбуватимуться щовихідних до 14 грудня. Підсумки результатів будуть розміщені на сайті управління освіти. Особливу увагу Прилуцька міська рада приділяє талановитим учням нашого міста. Саме тому переможці інтелектуального марафону згодом отримують нагороди від очільниці міста Ольги Попенко.
Хочу подякувати від управління освіти, подякувати всім адміністраціям закладів освіти та педагогічним колективам закладів загальної середньої освіти за ту роботу, яку вони проводять саме по виявленню та підтримці обдарованої учнівської молоді.
Хочеться подякувати також і міській владі в особі міського голови Ольги Михайлівни Попенко, які теж підтримують саме обдаровану учнівську молодь, зокрема в минулому навчальному році. Відповідно до міської цільової програми «Обдарованість» було відзначено 60 учнів, які стали переможцями різних конкурсів, змагань та турнірів, і, зокрема, учнівських олімпіад, були відзначені одноразовою грошовою допомогою. І 9 учнів, які стали переможцями саме третього етапу обласного етапу учнівських олімпіад та другого етапу конкурсу захисту МАН, вони відзначені стипендією Прилуцького міського голови.
Попереду олімпіади з біології, хімії, математики та інших навчальних предметів. Отож бажаємо юним інтелектуалам успіхів, нових відкриттів і перемог.